Посеред могутніх вод Дніпра лежить острів, де історія та легенди приходять до життя в кожному камені. Це Хортиця. Скелі підносяться над водою, ліси шепочуть давні казки, а вітер приносить відлуння минулих подвигів. Тут люди знаходять силу, натхнення та спогади про героїчні вчинки козаків. Кожен крок по острову – це подорож у часі. Колись, коли світу ще не було, Великий Дух створив землю і небо. Він поклав острів Хортиця посередині Дніпра, щоби там оживали легенди та живий дух свободи. Скелі підносилися до сонця, дерева тяглися до небес, а ріка стала охоронцем священної землі. На острові оселилися скіфи. Вони поклонялися духам лісів та вод, будували кургани, залишали знаки на каменях. Кажуть, що вітри Дніпра приносили їм мудрість, а ліси шепотіли поради. Кожен потік та галявина стали місцями ритуалів, де навчалися сміливості та повазі до природи. Легенди також згадують про скарби скіфських царів, захованих серед скель. Духи воїнів охороняють їх вночі, а туман над Дніпром шепоче давні історії. Кожен камінь і дерево можуть розповісти про кохання, подвиги та магію, що переплітаються із землею та водою. У XVI столітті на Хортиці виросла Запорізька Січ – могутня козацька республіка, яка стала символом свободи. Козаки будували дерев'яні курені, тримали коней та готувалися до битв. Легенда розповідає, що духи предків допомагали козакам, підказуючи дорогу у бою та оберігаючи їх від зради. Хортиця вражає скелями, зеленими лісами та зеркальною водою Дніпра. Тут можна відчути єдність із природою і спокій, слухаючи шелест листя та шум хвиль. Легенди кажуть, що навіть вітер та вода пам'ятають давні історії острова. На Хортиці знайдено кургани та стародавні символи. Кожна знахідка зберігає енергію минулих поколінь. Доторкнувшись до каміння, можна відчути зв'язок із історією та мудрістю предків. Хортиця – це музей під відкритим небом, де оживають сторінки минулого. Козаки співали пісні про вчинки, кохання та мрії. Мелодії лунали над степами, надихаючи молодь на хоробрі вчинки. Кажуть, що пісні, що звучали на Хортиці, відганяли темряву та давали силу для життя і боротьби. Кожна нота була частиною великої історії. На острові святкували свята, де зливаються стихії – вогонь, вода та сонце. Особливо яскравим було свято Івана Купала, коли козаки та місцеві жителі стрибали через багаття, співали пісні та обливались водою з Дніпра, очищаючи душу. Ці обряди підтримували зв'язок із природою та духами предків, навчаючи повазі, мудрості та єдності з усім живим. Коли над островом сходило сонце, козацькі барабани будили степ, Їхні ритми розганяли туман та гукали вітер біля дороги. Бо музика для козака – це його сила та душа. Є на Хортиці дуб, старший за всі війни. Його листя нашіптує імена козаків, а коріння тримає землю, щоб не розійшлася без сили духу. Уночі, коли туман стелиться між дубами, можна почути голоси предків. Вони співають про честь і любов, про віру, яку не здолати. Хортиця завжди була стратегічно важливим островом. Козаки будували укріплення, стіни та вежі, щоб захищати землю від ворогів. Говорять, що духи минулих воїнів допомагали під час бою, підказували напрямок і давали силу. Кожен камінь біля фортеці зберігав пам'ять про хоробрість, а кожен шпиль стіни нагадував про вартість волі. Хортиця – це не просто острів, це жива легенда, що зберігає в собі історії, енергію та мудрість поколінь. Тут сплітаються міфи, реальні подвиги та природна краса, нагадуючи про відвагу, любов до свободи та єдність народу. Кожен, хто ступає на цю землю, стає частиною великої історії, а вітер, що несе шепіт Дніпра, нагадує – Хортиця живе, бо живе у серцях людей.